1 травня – свято весни і праці. Після оранки земель і посіву ще стародавні люди ввели звичай весело відзначати перший день травня. Вони робили це в надії, що їх праця дасть хороший врожай. Сучасна історія свята свідчить, що 1 травня 1886 року американські робочі організували страйк з вимогою восьмигодинного робочого дня. Страйк і супутня демонстрація закінчились кровопролитним зіткненням з поліцією. На згадку про це Паризький конгрес ухвалив рішення про проведення 1 травня щорічних демонстрацій. І це свято відзначається у 66 державах світу. Тому зараз в більшості держав це День праці, яскраве весняне свято, коли організовуються народні гуляння, виступи артистів, ярмарки, мирні ходи і безліч розважальних заходів. А для когось це просто ще один вихідний, протягом якого можна просто відпочити або провести час з сім'єю.